Ось що трапляється, коли Ілону Маску набридає дивитися, як американці платять понад одна тисяча двісті доларів за телефон, який ламається, сповільнюється та щороку стягує більше грошей. Він створив щось інше – телефон Tesla Pi вартістю сто сімдесят дев'ять доларів, який надає вам абсолютно безкоштовний інтернет Starlink на все життя. І поки Apple перефарбовує той самий телефон і називає його новим, Tesla щойно створила той, який може нарешті покласти край правлінню Apple. Дизайн виглядає чіткішим, металева рамка знову відчувається реальною, а система працює плавніше, без розмитих значків чи головного болю, на який люди скаржаться в iOS двадцять шість. Те, що ви побачите, може бути моментом, коли телефонна індустрія нарешті зміниться назавжди, тому якщо ви вважаєте, що технології повинні полегшувати життя, натисніть «Підпишіться», підпишіться та увімкніть дзвіночок. Ми створюємо родину з двісті тридцять шість п'ятсот сімдесят дев'ять людей, які шукають інновацій, що служать життю, а не навпаки. один. Наскільки вигідним є те, що Tesla вперше надає телефони Pi з безкоштовним інтернетом Starlink, безкоштовний інтернет на все життя. Без контрактів, без рахунків. Жодних трюків зі вступним тарифом. Звучить неможливо чи не так, але саме цього Verizon та ей ті енд ті бояться ви побачити. Бо вперше Tesla не просто продає телефон, а й позбавляє вас щомісячних витрат. План Ілона Маска надати кожному користувачеві телефону Tesla Pi безкоштовний інтернет Starlink на все життя не є маркетинговим трюком. Це прямий виклик галузі, яка стягувала з американців плату за те, що тепер може бути справді безкоштовним. То що ви відчуваєте, коли можете отримати навіть телефон Tesla Pi з інтернетом Starlink безкоштовно раз і назавжди? Ось що вони роблять. Згідно з внутрішнім планом розгортання Tesla, перша пілотна програма розпочнеться у першому кварталі дві тисячі двадцять сьомого року, охопивши вибраних користувачів у таких штатах, як Каліфорнія, Флорида, Техас і Нью-Йорк. До четвертого кварталу дві тисячі двадцять шостого року програма відкриється для громадськості в США та деяких міжнародних ринках, зосереджуючись на міських та сільських районах, де мільйони людей досі не можуть дозволити собі стабільний широкосмуговий доступ. Це не благодійна акція. Це високотехнологічна система, що підтримується гібридним механізмом, значною мірою субсидованим обладнанням, узгодженою оптовою пропускною здатністю супутників та політикою використання, яка розумно збалансовує безкоштовний доступ із відповідальним споживанням. До дві тисячі двадцять сьомого року Tesla планує випустити п'ятсот нуль одиниць, із них триста нуль одиниць будуть частиною безкоштовної програми Starlink, яка надається людям похилого віку, ветеранам та користувачам з низьким рівнем доходу, яких телекомунікаційні гіганти ігнорували десятиліттями. Пріоритет надаватиметься американцям старше шістдесяти п'яти років, що становить приблизно п'ятнадцять мільйонів людей похилого віку в Каліфорнії, Флориді, Техасі та Нью-Йорку. Саме ці люди найбільше постраждали від поганого сільського сполучення та зростання рахунків. Наступними на черзі будуть ветерани разом із молодшими сім'ями в збірних житлових комплексах, що символізує нове покоління, яке цінує практичність понад розкіш.
На відміну від акційних пропозицій операторів, термін дії яких закінчується через шість місяців, модель Tesla спирається на п'ять тисяч активних супутників Starlink, забезпечуючи дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків безвідмовної роботи по всій континентальній частині Сполучених Штатів. Навіть коли настають шторми або виходять з ладу лінії електропередач, телефон Pi залишається на зв'язку, оскільки він взагалі не залежить від наземних веж. Порівняйте це з A T and T або Verizon, де двадцять відсотків користувачів у сільській місцевості щорічно стикаються з перебоями через збої в наземній мережі. Ось тут це стає ще практичнішим. Інтегрована екосистема додатків телефону Pi перетворює його на рятівне коло для тих, хто живе в збірних будинках, що набирає популярності по всій Америці. Його функція інтелектуального моніторингу безпосередньо синхронізується зі Starlink, виявляючи витоки вологості, стрибки напруги або перепади температури в режимі реального часу. Tesla оцінює, що це може знизити витрати на обслуговування збірних будинків на двадцять п'ять відсотків, зробивши ці будинки більш екологічними та доступними. Тим часом його спрощене налаштування зменшує витрати на встановлення на тридцять відсотків порівняно з традиційними Wi-Fi маршрутизаторами, що є великою проблемою для пенсіонерів, які живуть на фіксований дохід. А якщо подумати, то це більше, ніж просто технології. Ви наполегливо працювали все своє життя. Можливо, ви служили своїй країні в Техасі чи створили свою сім'ю в Каліфорнії, а тепер платите більше, ніж будь-коли, просто щоб мати дах над головою та залишатися на зв'язку зі своїми дітьми та онуками. План Tesla це змінює. Йдеться не лише про швидше завантаження чи вищу роздільну здатність. Йдеться про те, щоб дати вам те, чого жодна компанія раніше не наважувалася дати – полегшення. Полегшення від рахунків, від контрактів, від відчуття відставання в цифровому світі, який стає дедалі дорожчим. Уявіть, що ви можете телефонувати онукам за відеозв'язком, дивитися новини в реальному часі або стежити за своїм будинком. І все це без турботи про черговий платіж, який потрібно сплатити в кінці місяця. Це не просто зручність, це свобода. Тож дозвольте мені запитати вас ось що. Якщо Tesla справді втілить Free Starlink у життя, чи довірятимете ви їм більше, ніж будь-якому оператору сьогодні? І якщо ви вважаєте, що це саме ті зміни, які насправді потрібні Америці, прокоментуйте нижче. Подивимося, скільки з вас готові до телефону, який нарешті щось дасть. Але чи справді угода з Free Starlink може конкурувати з так званими преміум-функціями, які зараз роблять Apple старомодною? Давайте подивимося, чому дизайн і технології телефону Pi можуть нарешті покласти край айфони. два. Як O S Tesla забезпечить справжню стабільність, коли iOS двадцять шість зламала довіру? Ви втомилися від оновлення свого iPhone і відчуття, що він став ще гіршим. Той момент, коли ви натискаєте «Встановити iOS двадцять шість», чекаєте перезавантаження, а потім ваш акумулятор розряджається швидше. Екран починає глючити, а телефон у руці відчувається гарячішим, ніж літнім днем у Флориді. Саме для такого розчарування була створена O S Pi від Tesla. Це не система копія, це повне перезавантаження того, що має забезпечувати смартфон.
Тож, як операційна система телефону Tesla може відновити довіру людей, які очікують, що куплять її та забудуть, особливо враховуючи, що iOS двадцять шість залишила мільйони американців з відчуттям зради? Давайте розглянемо це питання. О С Tesla не перевантажена як О С Apple. Вона побудована з модульною архітектурою ядра, що означає, що система запускає лише те, що вам потрібно, коли вам це потрібно. Це означає на двадцять відсотків швидший запуск програм та на двадцять п'ять відсотків довший час роботи від батареї не лише в лабораторних тестах, а й у реальних моделях використання від чотирьох до п'яти годин щоденних дзвінків, перегляду веб-сторінок та потокового передавання. На відміну від iOS двадцять шість, яка витрачає енергію на непотрібні фонові завдання. О С Tesla обмежує їх за допомогою точного планування, зменшуючи навантаження на процесор до п'ятдесяти відсотків. Вона також підтримує температуру телефону нижче тридцяти восьми градусів Цельсія, захищаючи акумулятор і забезпечуючи прохолоду на дотик навіть під час тривалих відеодзвінків або сеансів навігації. І Tesla не забула про людей, які насправді користуються цими телефонами щодня. Для користувачів інтерфейс Pi O S автоматично налаштовується, використовуючи більші шрифти, більшу контрастність і режими високої видимості, що зменшує навантаження на очі майже на п'ятдесят відсотків. Це значне покращення порівняно з дизайном рідкого скла Apple, який викликав на двадцять п'ять відсотків більше скарг на навантаження на очі від власників iPhone сімнадцять. Проблеми iOS двадцять шість виходять далеко за рамки візуальних ефектів. Звіти показують, що це спричиняє на п'ятнадцять відсотків більше випадків розрядки та перегріву акумулятора, особливо у вологих штатах, таких як Флорида, де рівень збоїв зріс на тридцять відсотків. Ось Tesla з розумнішим тепловим дроселюванням та прогнозованим налагодженням підтримує стабільність системи на рівні дев'яносто дев'ять кома п'ять відсотків, подовжуючи термін служби обладнання до двох років. Для пенсіонерів або користувачів з низьким рівнем доходу це приблизно вісімсот доларів економії, оскільки їм не доведеться передчасно замінювати телефон. Ось правда. Ви не бета-тестер. Ви купили телефон не для того, щоб його налагоджувати. Ви купили його, щоб він надійно працював щодня. Ось де Tesla перемагає. У той час, як Apple випускає оновлення, які ламають систему, Tesla створила Pi O S із синергією апаратного та програмного забезпечення. Його чіпи спеціально налаштовані для цієї операційної системи. Це означає відсутність збоїв, несумісність програм, нескінченне усунення несправностей, лише плавну та стабільну роботу. А для тих, хто живе в збірних будинках або переїжджає за доступним житлом, особливо в Каліфорнії, де середня вартість будинків зараз перевищує один мільйон доларів, О С Tesla безперешкодно синхронізується з інтелектуальними системами, підключеними до Starlink. Це дає вам змогу керувати освітленням, живленням та датчиками безпеки прямо з вашого телефону без щомісячної плати за додаток. Ось так виглядає справжня інтеграція, стабільна, ефективна та створена для повсякденного життя. А якщо О С вже вражає вас, просто зачекайте, поки ми розберемо дизайн, адже чиста та довговічна естетика Tesla залишає незвичайні рішення Apple у минулому. три.
Як Tesla забезпечує преміальний користувацький досвід? Коли йдеться про дизайн телефону Tesla Pi, люди засмучуються не через те, що телефон виглядає інакше. Вони засмучуються, тому що він виглядає інакше, а потім відколюється, подряпується або тьмяніє вже через два місяці. Давайте будемо реалістами. Для більшості американців преміум-клас – це не глянцева реклама чи кінематографічні фотографії. Йдеться про те, як телефон відчувається в руці після року реального використання, коли він побував у кишенях, на стільницях, у подорожах та повсякденному житті. І саме тут телефон Tesla Pi тихо розгромив Apple. Чому фізичний дизайн Tesla переконує людей похилого віку, що цей телефон справді преміальний, а не просто черговий блискучий реквізит для Instagram? І як це перевершує сімнадцять скарг iPhone на громіздкі виступи камери, дивні кольори та легке подряпинання? Відповідь починається з матеріалознавства Tesla. Корпус телефону Pi виготовлений з титану аерокосмічного класу, покритого самовідновлювальним наношаром, що робить його в сім разів стійкішим до подряпин, ніж керамічний екран iPhone, водночас важачи на тридцять відсотків менше. Це той самий тип сплаву, який Tesla використовує у своїх панелях Cybertruck наступного покоління. Результатом є телефон, який не тільки виглядає преміально, але й відчувається міцним, особливо для старших користувачів, які хочуть чогось міцного, але легкого. Злегка вигнуті краї телефону Pi розроблені для ергономічного захоплення, ідеального для рук, схильних до артриту, що знижує ризик падіння на сорок відсотків порівняно з телефонами з плоскими краями, такими як iPhone сімнадцять Pro. Тим часом дизайн Apple пішов у протилежному напрямку. Масивний острів камери на iPhone сімнадцять виступає на двадцять відсотків більше, ніж раніше, через що він хитається на рівних поверхнях. Його розрекламований космічний помаранчевий колір тьмяніє до тьмяно-рожевого вже після трьох місяців перебування на сонці. Натомість матові покриття Tesla, доступні в чорному та сріблястому кольорах, мають стійке до ультрафіолетового випромінювання покриття, яке протистоїть вицвітанню в три-п'ять разів довше, ніж традиційні фарби для смартфонів. Зовнішній вигляд натхненний власною палітрою автомобілів Tesla, стриманий, впевнений та створений для тривалого використання. І довговічність – це не лише косметика. Щоденний знос розповідає справжню історію. Хоча користувачі iPhone сімнадцять Pro Max все ще повідомляють про подряпини на корпусі, лише через те, що вони тримають ключі в кишенях, покриття Tesla відштовхує дев'яносто п'ять відсотків стирань, зберігаючи бездоганний вигляд понад три роки. У вологому кліматі Флориди, де волога на п'ятнадцять відсотків швидше розшаровує заднє скло iPhone, повністю герметична конструкція Tesla повністю запобігає цьому, заощаджуючи користувачам приблизно двісті доларів на ремонті. Для ветеранів або пенсіонерів у Нью-Йорку така довговічність – це не просто марнославство. Йдеться про довіру. Телефон, який витримує навантаження, говорить щось про компанію, яка його створила. Ось чому телефон Tesla Pi отримує приблизно дев'ять кома два бала з десяти у симуляціях довговічності, тоді як iPhone сімнадцять відстає з сім кома п'ять.
З часом ця різниця заощаджує вам майже триста доларів на рік на ремонті та витратах на чохли. Це реальні гроші, які залишаються у вашій кишені, а не в Apple. Якби вам довелося вибрати улюблену частину нового дизайну Tesla, яку б ви обрали? Коментар один – титановий корпус та самовідновлювальне покриття, яке роками зберігає його вигляд як новий. Коментар два – ергономічна рукоятка, яка зручна навіть у старіючих руках. І коментар три щодо чистих матових кольорів, які дійсно довго тримаються та не вицвітають. Подивимося, яка функція виграє цей раунд. чотири. Чим відрізняється інноваційна стратегія Tesla від стратегії Apple? Apple роками вдосконалювала мистецтво крихітних оновлень. Але для мільйонів американців ці покращення зараз схожі на повтори. Трохи чіткіші камери, нові кольори та швидша зарядка, яка все одно зникає до полудня. Це інновації, які чудово виглядають у рекламі, але в реальному житті не дають результату. Однак ElonMusk не вдосконалює старі ідеї, він замінює їх. Саме тому інноваційна стратегія Tesla не відповідає моделі Apple. Він переписує його, щоб виправити справжні розчарування, з якими люди стикаються щодня. Оновлення Apple стають повторюваними. iPhone сімнадцять коштує від вісімсот двадцять дев'ять доларів, тоді як раніше це було сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Однак реальний приріст продуктивності залишається меншим за тридцять. Споживачі платять більше за той самий досвід. Опитування показують, що двадцять відсотків користувачів старше шістдесяти п'яти років вважають iPhone сімнадцять не вартим своїх грошей, а п'ятнадцять відсотків повернули його, оскільки він не виправдав очікувань. З іншого боку, Tesla будує екосистемну революцію. iPhone запозичує ефективність у автомобілів Tesla, безпеку у її енергетичних систем, а комфорт у дизайну інтер'єрів. Це призводить до швидших оновлень на сорок п'ять відсотків та до три додаткових років терміну служби обладнання, що заощаджує людям похилого віку майже шістсот доларів кожні два роки. Там, де Apple грає безпечно, Tesla робить сміливу ставку. Tesla інвестує двадцять п'ять відсотків своїх досліджень і розробок в експериментальні технології, такі як нейронний процесор, що робить телефон Pi на п'ятдесят відсотків швидшим для голосових команд, що ідеально підходить для користувачів з артритом або обмеженою спритністю. Apple витрачає близько десять відсотків на передбачувані налаштування, що дає лише п'ять-десять відсотків річного приросту. Не дивно, що п'ятдесят п'ять відсотків пенсіонерів у Каліфорнії тепер вважають нові телефони Apple незадоволеними. Tesla також перемагає в плані екологічності та ремонтопридатності. Її телефони на сорок відсотків легше переробляються та ремонтуються, тоді як герметичні системи Apple підвищують вартість ремонту на тридцять відсотків, змушуючи багатьох пенсіонерів замінювати телефони замість ремонту. Підхід Tesla економить гроші, час та допомагає зберегти планету.
Такий підхід, орієнтований на користувача, вже змінює ринок. У Каліфорнії, Техасі та Нью-Йорку Tesla може захопити тридцять п'ять відсотків ринку смартфонів для людей похилого віку протягом двох років. Понад сімдесят відсотків користувачів віком від шістдесяти п'яти років зараз віддають перевагу сміливим інноваціям, а не звичному знайомству. Вдвічі вищий рівень патентів Tesla та на двадцять п'ять відсотків менше проблем із додатками доводять, що це справжня революція, а не реклама. Tesla не женеться за трендами, вона вирішує проблеми, які Apple ігнорувала. Телефон Pi показує, що інновації не означають крихкості чи дорогих оновлень. Вони означають надійність, доступність та свободу. Apple дає нам очікування розкоші з певними обмеженнями. Але Tesla дає нам можливість очікувати більшого за менші гроші та фактично володіти тим, що ми купуємо. Якщо вас захоплює це бачення технологій, створених для людей, натисніть кнопку підписки та увімкніть дзвіночок сповіщень. Тому що наступний продукт Tesla, про який ми збираємося розповісти, зробить цей телефон схожим лише на початок. Слідкуйте за оновленнями, ваше майбутнє стане набагато більш пов'язаним. Воно може змінити те, як ваш дім підключається, ваш автомобіль спілкується та ваш світ функціонує. Революція вже розпочалася. Питання лише в тому, чи спостерігаєте ви за цим, чи є його частиною.